До слова хочу запросити заступника голови Чернігівської обласної державної адміністрації Геращенка Віктора Михайловича. Будь ласка, Віктор Михайлович.
Шановні учасники, я не брав виступ. Я хочу сказати дуже коротко. Розумієте, не буває білого і чорного, або не буває тільки біле, або тільки чорне. Є і біле, є і чорне. Це перше. І ви розумієте, тому що я, скажу вам, також працював, не рік працюю заступником, а так був керівником підприємства одного, другого, третього. І знаю ці всі проблеми. І транспорт знає проблеми. Але в самому транспорті також там є проблеми. Внутрі. Тому треба <clears throat> на таких, скажімо, заходах формувати більш конкретні пропозиції. Не емоції, а більш конкретні пропозиції, що треба зробити, щоб вам полегшити, так сказати, роботу ваших підприємств. Значить, ні, ну це, ви знаєте, ну, ми почнемо зараз дискутувати там за дороги, або ще, я не кажу за виконання робіт, я кажу за ту ваші пропозиції, які можна було б обговорити і на Комітеті економічних реформ, яка створена при обласній державній адміністрації, і Віктор Леонідович там член цього комітету, і можна формувати пропозиції, виносити спільно із народними депутатами, працювати і вносити зміни до законодавства. Я за це кажу. Чому? Тому що якщо ми не створимо базу нормальну, так, то не буде і доріг. Тому ми почули вас, сконцентруємо всі проблеми, я думаю, вони будуть в резолюції, розглянемо. Я персонально, Віктор Леонідович знає, я не працюю через секретаріат. Тут більшість підприємців, керівників мене знають, тому ми відкриті, будь ласка, до співпраці. І я думаю, що дуже багато проблем на регіональному рівні, там, де є, ми їх будемо вирішувати. Дякую за увагу.
Дякую вам. Будь ласка.